Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ранок сьогодні ну явно недобрий, почався він не з кави, а з новин про підрив Каховської ГЕС. Ах, що тут скажеш? Ну, ми воюємо з терористами. Ми воюємо з терористами, що тут скажеш? Добре, про що сьогоднішнє відео? Ну, зокрема, хочу подивитись саме Каховську ГЕС. Що там буде, так? Ну, зокрема, і чи відновлять її. Ну і пов'язаний з нею об'єкт, хоч і не напряму, Запорізьку АЕС. Ну що, добре, поїхали. Добре, ну хто підірвав, думаю, зрозуміло, да? Щоб дамбу підірвати, Хаймарса не вистачить. Підрив був зсередини, ну, це нам навіть можна не дивитись. Терористи, просто прокляті терористи. Нічого, зароблять собі карму, вже заробили, ось, почнеться. Добре, так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи після перемоги України буде відбудовано Каховську ГЕС? Хай скажуть руни правду. Райдо. Феху перевернута. Ансус. Ну, добре. Єра. Кану перевернута. Гебо. Ага. Зрозумів, що до чого. Дивіться, що у нас тут. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество. Дивіться, Райдо, Феху перевернуто, Ансус, Єра, Кану перевернута, Гебо. Що у нас тут? Ну ось дивіться, відкриття перспективи нових можливостей, так, відкриття доріг. Тобто, ну, да, будуть відновлювати однозначно. Але, бачите, що падає? Брак фінансів. Брак фінансів, якісь, ну, це не лише про фінанси, це ж, ну, про певні матеріальні блага будемо говорити, да? Ну, зараз поясню. Але дивіться, на кінець рівно падають хороші новини по питанню. Однозначно, хороші новини. Зараз поясню чому, другий рядок. Дивіться, ось Єра. Ну, це урожай, так, це результат раніше проробленої роботи. Тобто, ну, мені це бачиться як договори. До речі, це також руна, яка договори може означати. Мені це бачиться, що це будуть якісь договори, можливо, з іноземними якимись компаніями, да, які от саме створять проект нової ГЕС з нуля, так, і, ну, тому що поточний стан, про відновлення мова не йде. Тут відбудова з нуля, фактично. Да? Дивіться, але, бачите, падає Кано перевернута. Ну, це якісь невдачі по питанню. Зокрема, з чим невдачі пов'язані? Да якраз з певним браком коштів.
Брак коштів тут проглядається, але все рівно на кінець, бачите, падає Гебо. Це як про дари, так і про партнерство. Ну, от, до речі, дивіться, договори, так. А ось падає партнерство. Тобто мені бачиться, що схоже, якась країна, чи, можливо, країни, чи, може, якась організація, може, із трьох літер навіть, яка на букву О починається, да? Ну, одним словом, допоможуть нам її відновити, бачите? На кінець падає все рівно відновлення. Да, схоже, процес буде не швидкий. Да. Але чи відновлять? Відновлять. Добре, давайте подивимося, що там по воді буде. Ну, зрозуміло, вже лиха накоїло. Ось зараз майже 11 година. Я відео записую. Так, дякую за відповіді. Ну, добре, давайте подивимося, як швидко спаде вода. Гідрометцентр, ой, ну да, гідрометцентр, Укренерго, Укргідроенерго, кажуть, що теж 4, ну 5 днів нехай і вода почне спадати. Ну, давайте подивимось. Чи нанесе лихо? Ну, нанесе, тут навіть сенсу питати немає. Зрозумів. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно вода після підриву Каховської ГЕС почне спадати в найближчі 5 днів? Хай скажуть про неправду. Вуньо перевернута. Турісас перевернутий. Альгіс перевернутий. А ви знаєте, схоже, що довше вона таки триматиметься, ніж 5 днів. Ну да, тут, напевно, докладати не буду. Ну добре, давайте. Що у нас тут? Ось Вуньо перевернута, Турісас перевернутий, Альгіс перевернутий. Ну, ось сумні новини по питанню, да. Ось бачите, обмеження певних можливостей і відсутність активних дій, до речі. Ну, а що, власне, можна зробити? Ну, евакуацію людей, там тварин провести, да. Ну, а такий об'єм води не відкачаєш, нічого їм не зробиш. І ось Альгіс перевернутий, бачите? Ну, якби відсутність захисту фактично, так, люди себе будуть незахищеними почувати. Ну да, на жаль, бачите, воно більше протримається. Трохи, ніж 5 днів. Ну, добре, давайте за тиждень спитаємо, скажімо. Цікаво. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вода після підриву Каховської ГЕС почне спадати в найближчі 7 днів? Хай скажуть про неправду.
Беркана. Турісас перевернутий. Єра. А от уже в 7 днів дійсно почне спадати. Дивіться, що в нас тут. Беркана, Турісас перевернутий, Єра. Ну ось, це проріст. Ну, це про ріст не води, це, знаєте, про, ну, більше про приємні новини, будемо так говорити, про хороші новини по питанню. Тобто, ну, ухід води, якщо так. Дивіться, ось Турісас, ну це все рівно ще певне обмеження активних дій. Да? Ну, тобто, все ще десь буде затоплено. Ну, зрозуміло, вода не миттєво відступить, так? Але все рівно, бачите, Єра. Ну, було приємне завершення, ну, завершення циклу в даному питанні якраз. Тобто, ну що, цикл підтоплення, цикл затоплення, да? Ну, але бачите, не вскрізь ще, але в 7 днів, да, вода почне вже відступати. Однозначно. Ну, гаразд. Хотілося б швидше, ну, як вже вийде. Добре, дякую за відповіді. Стосовно, так, відновлення подивився, розлив подивився. Ну, давайте тепер Запорізька АЕС. Так, також цікаво. А от ще одне не подивився. Давайте. Так, добре, дякую за відповіді. А давайте таке запитаємо. А чи буде щось подібне на Росії? Я не кажу, що це там Україна, чи там якісь інопланетяни зроблять. Ну, можливо, просто, знаєте, у них же ж дві лівих, Саяно-Шушенську ГЕС згадайте і так далі. От давайте спитаємо. Так, добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом на Росії щось подібне до того, що сталося з Каховською ГЕС, може відбутись? Хай скажуть вони правду. Альгіс перевернутий. Так, довертаю по часовій Райдо. Тейвас. А це вже цікавше. Гебо. Урус перевернутий. І Єра на кінець. Ну, дивіться. В принципі, шанси такого є. Не 100%, але карма і бумеранг може догнати, знаєте. Око за око, зуб за зуб. Дивіться, що у нас тут. Альгіс перевернутий, Райдо, Тейвас, Гебо, Урус перевернутий і Єра. Що у нас тут? Ну, ось дивіться, то чомусь також себе на Росії будуть незахищеними почувати. Ой, лишенько, а що ж це трапилось? Дивіться, Райдо, якийсь то рух чогось. Військовий рух, адже це руна воїна падає, так? Легіон, можливо, чи РДК?
Добре, дивіться далі. Ось Гебо падає, партнерство певне, зокрема, ось військове, якщо так подивитись. Ну, це може про партизанів також мова бути, не лише про саме Легіон Свобода Росії чи РДК. Дивіться далі, ось Урус перевернутий падає, а щось то сил стримати рух то не очень то буде, не буде вистачати. А ось на кінець падає Єра. Урожай по ситуації. Ну, зокрема, ця руна може, як знаєте, ну, прильот чи то удар означати. Тобто, чи може щось подібне на Росії відбутись найближчим часом? Да, може. Карма була б непогана, знаєте. Ну, гаразд. Добре, тепер Запорізька АЕС. Так, дякую за відповіді. Ну, для початку ремарка. Взагалі, у Запорізькій АЕС відділений пруд охолоджувач, ставок охолоджувач від Дніпра. Взагалі, там є шлюзи і так далі, якими можна тримати рівень. Але якщо Дніпро сильно обміліє, то це повпливає на пруд охолоджувач. От що, про що мова. Ну а взагалі у АЕС замкнутий цикл зазвичай. Тобто вода із пруда береться, проходить до очистку, ну, проходить технологічний процес всередині АЕС, да, і знову в пруд випускається. Ну, це так, ремарка. Добре, поїхали, попитаємо, що до чого. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи... Хоча... Ну, добре, давайте. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи сильно вплине підрив Каховської ГЕС на охолодження Запорізької АЕС? Хай скажуть руни правду. Наутіс. Лагус. Беркана перевернута. Перт перевернутий. Кано перевернута. Дагас. Ну і куди? До Уруза. Ага. Дивіться, що в нас тут. Ну, чи сильно вплине? Ну, вплине. Більшість рун все-таки негативних, ну, тобто так. Не дуже сильно, на щастя, але все рівно руни такі випали. Не найкраще, будемо говорити. Ну, добре, дивіться. Наутіс, Лагус, Беркана перевернута, Перт перевернутий, Кано перевернута, Дагас, Урус. Що в нас тут? Ось Наутіс.
Ну, це про випробування. Ну, хоча це, знаєте, і руна долі в тому числі. Тобто, ну, чи судилося таке випробування? Ну, виходить так, судилось. Дивіться, тяжко буде, да, тяжко з чим. Ось якраз руна Лагус. Це ж руна, яка воду означає, зокрема, да? Що з водою? А вода, ось бачите, беркана перевернута. Вода вбуває. Ну, прям як по складам читається зараз. Вода вбуває, ну зрозуміло, як з Дніпра, так і з пруда охолоджувача, який з Дніпром все-таки так чи інакше пов'язаний. Дивіться, перт перевернутий. Ну ось випробування, і бачите, такі якісь невдачі. Ну да, кажу, як є, бачите, ось також. Погані новини стосовно води, зрозуміло. Але все-таки падає трансформація ситуації, і що у нас сила випадає? Це дивіться, тобто, ну що? Чи то все-таки залучать, ну, якийсь додатковий ресурс? Ну, чесно кажучи, не дуже вірю в те, що орки будуть там допомагати прям рівень води підтримувати, да? Тут може про іншу силу йти мова. Але дивіться, це все рівно про те, що ресурс якийсь туди надійде. Ну, це і сила, і енергія, так, ну, можливості, грубо кажучи, да? Якісь можливості додаткові надійдуть, щоб оцю от саму ситуацію поправити. Ось таким от чином. Катастрофи ні, не проглядається, на щастя. Добре. Давайте запитаємо, як швидко, ну хоча як швидко. Ну, в принципі, добре, подивилися, що вплив є, не настільки великий, але суттєвий все рівно. Добре. Ну, позитивні новини будуть, тобто там мають все-таки питання вирішити, так чи інакше. Але, бачите, все рівно, нерви потріпають. Найближчими днями точно про Запорізьку АЕС ми ще будемо чути, і не раз. Ну, гаразд. В принципі, якщо згадати розклад по Запорізькій АЕС, то там і випадало, що проблеми з водою там будуть. Да? Тільки мені бачили, що це буде як підрив там трубопроводів якихось на самій станції, а бачите, програлося яким чином. Ну, гаразд. Добре, ну що тут ще спитати? Чи... Давайте так, давайте спитаємо, чи вдасться найближчим часом ситуацію нормалізувати, щоб ми вже за те не переживали. Так, добре, дякую за відповіді. Ще Фукусіми нам бракувало в Україні, що називається. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться найближчим часом стабілізувати, нормалізувати ситуацію із охолодженням Запорізької АЕС? Хай скажуть вони правду.
Евас. Маннас. Феху перевернута. Ну, добре. Ейвас. Турісас. Ага, Іса. Дивіться. Да загалом, да. Загалом, да, більшість рун позитивних, тобто вдасться нормалізувати ситуацію, але, ну, нюанси будуть все рівно. Не до кінця будемо так говорити, щоб вже зовсім видихнути спокійно. Дивіться, що у нас тут Евас, Маннас, але Феху перевернута. Ейвас, Турісас і Іса. Знов таки, не найкраща руна в контексті. Дивіться, що у нас тут. Рух буде, рух по питанню. Зокрема, чого? Рух людей. Ось, мені це бачиться, ну, персонал станції схоже. Персонал станції або, можливо, про орків все-таки мова. Ну, до речі, знизу Турісас, да, може бути і про орків. Що, ну, загонять їх туди, грубо кажучи, на підмогу. Ну, не знаю, помпами, можливо, будуть накачувати той прудохолоджувач, чи яким боком. Але щось буде, якась там робота. Ну, ось рух людей, однозначно. Рух людей, ну це як підкріплення для допомоги. Да? Але дивіться, феху перевернута, бачите, ресурс обмежений, якогось ресурсу буде не вистачати. Це не про гроші в даному випадку, ні. Не про гроші. Ну, вода, ну, але ні, не вода. Схоже, все-таки щось друге. Ну, людський ресурс, матеріальні якісь, можливо, компоненти, не знаю, ті самі помпи там. Чи чим ще тут можна ситуації зарадити. Дивіться, падає Ейвас, тобто, ну що це? Це про оборону. Ну, зокрема, це, знаєте, як і захист станції може бути. Захисти самої станції, да? Спроектована вона, на наше щастя, добре. І запас міцності там є. Ну, але все рівно. При такій експлуатації... Дивіться, Турісас, це якраз про активні дії і відкриття певних можливостей, нових. Ну, зокрема, для людей виходить. Тут можна цю зв'язку подивитись це як про орків, ну, адже ця руна все рівно так чи інакше з війною пов'язана, з військовими. Так можна подивитись саме як окремо про відкриття можливостей і певні активні дії стосовно цього. Але на кінець падає Іса. Тобто, ну, дивіться, дії то активні, але якось воно, бачите, і ресурс обмежений, і чомусь воно тягнутиметься. Ну, тобто, робота буде певна проведена для того, щоб станцію убезпечити, щоб там з охолодженням все було нормально. Адже це руна, до речі, лід означає, і охолодження в тому числі. Ну, тобто, а якщо з одного боку це ніби блокування і затягування, з другого боку якраз активні дії задля чого? Да задля охолодження станції, зокрема.
Ось таким чином. Така також трактовка має місце. Ну, дивіться, загалом, в принципі, непогано. Хагалаза тут, на щастя, не випало ніде. А Турісас в даному випадку про активні дії, а не щось таке, якесь пошкодження. Тому, якби, має воно завершитись більш-менш благоприємно. Чи вдасться повністю вирішити? Ні, все рівно будуть там певні проблеми. Ну, чи вдасться нормалізувати, щоб, по крайній мірі, це було безпечно? Да, це вдасться. Ну, гаразд, хоч так. Катастрофи не проглядається, слава тобі Боже. Добре, ну воюємо ми з терористами, це однозначно, сьогодні вони це довели черговий раз. І, до речі, організація з трьох літер, перша з яких О, опублікувала привітання з Днем руського язика. І ось на момент запису відео ні слова про те, що сталося на Каховській ГЕС. Угу. Все, що треба знати про цю організацію. Добре. Ну, в принципі, все подивився. Якщо ще будуть питання по темі, задавайте. Питання цікаве, актуальне і небезпечне в якійсь мірі. Ну, тому в пріоритеті буду розглядати в будь-якому випадку. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!